Доброго вечора, шановні пані, панове, шановне панство. І сьогодні я продовжую свій перформанс. Дуже цікавий перформанс. У мене вечір. Сподіваюся, у вас теж гарний вечір. Перед собою ви бачите мою картину. Ця картина, можна так сказати, мій автопортрет. Вона символізує мою трансгендерність і мистецтво в мені. Тут є вірш мій, тут є імпресіонізм. І да, ця картина ілюструє мене як особистість. В чому заключається перформанс? Я за кожну єдиницю мистецтва, котру мені надсилають в Телеграм в коментарях під постом, я пост закріплю в коментарях відео, за кожне творіння, вірш, малюнок, пісню і тому подібне, я цілую один раз цей холст. Як бачите, тут вже є поцілунки, їх тут ровно 33. А сьогодні поцілунків стане набагато більше. А саме, на сьогодні у нас 101 поцілунок, як і далматинців. Тому сьогодні будемо цілувати цей чудовий холст. Да. І я думаю, що це буде достатньо цікаво. Так, значить, 101. Будемо робити по 10 поцілунків за кожен раз. Це 10 по 10, по суті, і ще один. Починаємо. Нормально. Ну що ж, приготувалися. Починаємо з плеч. Єсть. Єсть. Два. Три. Наразі три. Їдемо далі. Так, далі. 4. 5. Ця картина повна поезії. А я люблю поезію. Цей вечір повний поезії. Вже на матчпасі жюр. 5. 6. Я буду рахувати кожен поцілунок, котрий залишу на твоєму мистецтві.
6. Якщо не помиляюся, 6. На 6. 8. 9. Ми майже підійшли до десятки. А що там за десяткою? Невже кохання або лише наступний крок до небес? Або до поезії, або до котів? Продовжаємо. У нас 9, 10, 10, 11, 13, 14. 14. До речі, у мене тут є 3 метелика. Якщо ви хочете, щоб я залишив поцілунок на цих метеликах, на їх крильцях, спеціальною помадою для них, дуже помітною, мені потрібні, напевно, якісь такі надзвичайні твори для цих метеликів, тому що це метелики особливі для мене. Давайте так, давайте або твір письменницький, фанфік, якщо хочете. Ну, цікаво буде, якщо це фанфік буде зі мною, звісно. Так, просто фанфіки не насилайте, їх може і так знайти. Я і так фанфіки, да. Да. Буде цікаво фанфік почитати з собою. Або твір, не обов'язково зі мною. Або, ну, якщо ви прям дуже, дуже-дуже, можете спробувати зняти фільм. Я за популяризацію фільмів українською, тому знімайте фільми, повнометражні або короткометражні. Ви можете сказати, що не всі ж Генрі знімають фільми. <laughs> Ну так це ж метелики, я вас вимовляю, це мистецтво. Так. Скільки у нас було? 13, а, ні, 14. 14 поцілунків на твоєму тілі. 14. Готово. Я виглядаю, звісно, да. Ось тут залишимо. О, 15, 16, 17, 8, 17, 17. Не перепутати, 17. 18. 18 поцілунків.
Один раз кішка зустріла собаку і сказала: ти знаєш, що таке кохання? А собака задумливо подивилася в небо і сказала: я знаю, що таке книга. Там дуже часто можна прочитати поезію. Поезія? Це що таке? Це мистецтво. Мистецтво? Це майже як кохання. Ага. 18. 19. 20. Чудово. 20. 21. 22. Вже п'ята у нас, можна так сказати, п'ята частина. П'ята частина нашого перформансу сьогоднішнього. 22. 22. Продовжимо, якщо дозволите. Мерсі. 23, 24, 25, 26. Я не знаю, чи видно вам картину. Зараз за нами наглядає. Так. Скільки зараз було? 24, 25. 25 було. Да, як ви помітили, ця картина автопортрет мене. Я цілую сам себе, я цілую сам себе, моє трансгендерне тіло. Ось такий я нарцис, квітка, троянда. Окей, 25. Продовжуємо. Спробуємо ось тут. 26, 27, 28.
29. Трошки треба ось тут, напевно. 29. Ви знаєте, поцілунки – це мистецтво. Воно залишає сліди почуттів, як і в мистецтві ти залишаєш фарбу, ти залишаєш почуття. Я не розумію, чому чоловіки не носять помади. Це несправедливо. Адже, напевно, жінкам теж хочеться мати на собі мистецтво. Несправедливо. Абсолютно несправедливо. Треба виправляти. Ось одразу після цього перформансу, якщо ви чоловік. <laughs> Ладно, 29. 29. 29. 30. 31. 32. 33. 33. Буду ось десь тут. 33. Вони на плечах. 33. Мерсі. Мерсі, мерсі. Мерсі. 33. 33. 33. 34. 35. 36. 37. Ще 38. Ні, 36, 37. 37, да. Я, конечно, митець, але з математикою в мене паршиво. Ось бачите, я залишаю на мистецтві поцілунки, сліди. А так би хотілося залишити ці поцілунки на вас.
Шановний пан. Шановний пан. Давайте. Це було 37, значить 38, 39, 40. Майже половина. 41, 42, 43, 40, 43, 43. 43. Увага! О, трошки на бедрах. 44, 45, 46, 47, 47. 47, 47, 48, 49, 47, 48, 49, 50. Ми на половині. Бачу незаціловані ще місця, бачу незаціловані очі твої. Як же це несправедливо. Я знаю, що я фарбуюся жахливо, але що поробиш? Чоловіки не фарбуються. Це було 50. 51, 52, 53, 54, 55. Мені подобається ця картина.
55, 55, 55, 55, 56, 57, 58, 59. 59 поцілунків. Що це може значити? Ти сказала би, що це забагато, а я би сказав, що це недостатньо. Ти сказав би, що це неможливо, а я сказав би, я б нічого не сказав би, я б намалював тебе. Мерсі. Так, це у нас 58, правильно? У мене нос, бачите, іспачкався в цій помаді. Здається, було 58, можу помилятися. Але якщо трошки більше, то не страшно. Так, 58. Тобі живого місця не залишилось. Добре, 58. 59. 60. 61. 61. 62. 63. 63. Скоро буде 70. За 70 80, за 80 90, за 90 100. Що за сотні? За сотні боротьба і мистецтво. Так, 63. 63. 64. 65. 66. 67.
68 і 69. 69. <laughs> Що це може значити? Колись я дуже любив каву, але мені її заборонив лікар. І за серце. Може, хтось мені заборонить серце? 68. 68. 69. І 70. 70, між прочим. 70. І 80. І... Погодіть, а як це... А! Майже обманув. Не треба. Не треба обманювати, любі друзі, мистецтво не обманюють. Жінки обманюють, чоловіки теж, а мистецтво ні. 71 то був. То був 71. Зараз 72 і зараз буде 73. 73. 73. Чарівно. Кохання – це чарівництво або мистецтво. Що ви оберете? Що вам більше подобається? Так, то було 73. 73. 74. 75. 76. 77. 77, між прочим. Я виглядаю жахливо, я знаю. Що це? 76, здається. Ви такий смішний, коли займаюся мистецтвом. 76. 77. 78.
79 і 80. 80 поцілунків на твоєму серці, 80 поцілунків на твоїй душі. Що це в тиші? Поезія, верлібр. Так, готовий. Виглядає, звісно ж. Ну, добре. Це було 80, а 80. 80. 81. 82. 73. 84. 85. Ми майже підійшли до кінця. 85. Так мало залишилось, щоб залишитися з тобою. 85. 75. 75. 76. 77. 87. 78. 89 і 90. Художник, котрий подарив тобі 90 поцілунків. Невже він твій коханець? О, ні, він для мене всього лише поет. Він для мене всього лише поет. Не більше і не менше. 90. Поїхали. 91. 92.
93, 94, 95, 96, 96, 96, 96, 97, 98. Ти чуєш це? Це тиша. 98, 99 і 100. 100 поцілунків. Але у нас ще залишився ще один. А хто спонсор цих поцілунків на цьому мистецтві? Цього разу це Даріна, котра прислала мені десь 100 малюнків. І один поцілунок, котрий я залишу прямо зараз, від Миша Нати. Дякую їй велике за вірш. За вірш, дякую. І зараз. Ага. Yes. І ось тут єсть. Будь ласка, вашій увазі картина, котру я, власне, зацілував 101 раз за сьогодні. Минулого разу було 33 рази. На цьому сьогоднішній перформанс закінчений. Я думаю, поки що я не закриваю цей перформанс, але десь на третій раз я його закрию. Тому, якщо вам ще хочеться поцілувати цю картину, то можете мені надіслати твори якісь. Так.
На цьому все. Боже, яке в мене очаруюче. Потихеньку закінчується помада. Ну, що поробиш? Ціна мистецтва, матеріали, так сказати. <laughs> Дякую за перегляд цього відео. Мені було дуже приємно цілувати цього чоловіка. Це мистецтво. Гарного вам вечора, гарного мистецтва. Я хочу сказати достатньо важливу річ. Надихайтеся мистецтвом, творіть, не бійтеся експериментів, не бійтеся помилитися, тому що з помилок народжується нове. І, звісно, бережіть себе. І любіть мистецтво, любіть українське мистецтво, любіть його, кохайте, бо це щось сакровенне, що у нас є, щось неймовірне, щось кохане всім всесвітом. Тому дуже дякую всім, хто переглянув це перформанс. І сподіваюся, що у вас все добре в житті і, в принципі, по життю. Дякую за перегляд, шановне панство, пані та панове. Гарного вам вечора. З вами був Генріх Баварський. Цілую ваші руки і мистецтво. Дякую.